Всем здравствуйте!
Здравствуйте.
Э, Будем читать э, учебник «Зарубіжна література», восьмий клас. Друзі восьмикласники, коли ми беремо до рук художню книгу, так, Вов, подвинься сюди ближе, то очікуємо від неї цікавих розповідей про надзвичайні події, що трапилися з надзвичайними людьми. Водночас у літературних творах ми можемо знайти для себе і безліч історичних фактів, згадок про важливі події культури, які розширюють наш світогляд і лягають у фундамент нашої освіти на все життя. У восьмому класі ми познайомимося з художніми творами, у яких знайшли своє втілення найдивовижніші ідеї, найрізноманітніші світогляди та культурні досягнення різних народів. Ми вчитимося, вчитимемося сприймати ці безцінні надбання людства через призму мистецтва і чути в них голоси, чути в них голоси письменників як давнини, так і сьогодення. І не тільки чути, а й розуміти те, що намагалися сказати нам митці, що їх тривожило та що викликало в них гордість за культуру свого народу. Щоб спростити вам таке складне завдання, у підручнику використана система рубрик, яка впорядковує матеріал, необхідний для повноцінного розуміння художнього твору, що вивчається. Літературний коментар. Рубрика містить інформацію, необхідну для кращого розуміння та аналізу художнього твору, що вивчається. Історична енциклопедія. Рубрика містить інформацію про історичне тло, на якому відбуваються події твору, що вивчається. Теорія літератури. Рубрика містить визначення літературних понять, необхідних для кращого розуміння специфіки художнього твору, що вивчається. Література і світ професій. Завдання рубрики – спрямувати учнів до реального життя і майбутньої професійної діяльності. Для тих, хто хоче знати більше. Рубрика містить цікаву додаткову інформацію, яка пов'язана з автором чи літературним твором, що вивчається. Вступ. Літературний процес. Термін «література», буква, написане, почали широко використовувати з вісімнадцятого, у вісімнадцятому столітті у зв'язку з активним розвитком книгодрукування. Література зазвичай означає сукупність будь-яких текстів на найрізноманітнішу тематику. Медична література, довідкова література, навчальна література тощо. Однак у двадцятому столітті починає вживатися поняття художня література, яким позначають мистецькі словесні твори. З ними ви знайомитиме, знайомите, знайомитеся, ви знайомитеся на уроках зарубіжної та української літератури.
Література як мистецтво слова виникла в давнину із появою писемності на основі усної народної творчості та міфології. В літературних пам'ятках відобразилися і релігійні вірування, і моральні цінності, і багатовіковий досвід різних народів. Минулі віки залишили нам у спадок чимало художніх літературних творів, які дотепер мають величезне значення в історії світової культури. Танець давньогрецького бога Аполлона та його муз. Кожна муза уособлює певний вид мистецтва. Картина художника Джуліо Романо близько тисяча п'ятсот сорокового року. Кожна історична доба характеризується особливими досягненнями культури у господарській, політичній, освітній, творчій і в багатьох інших сферах діяльності, оскільки культурою називають усі духовні та матеріальні надбання людства, то й художня література є великою частиною світової культури. Літературам різних народів властиві як спільні, так і свої характерні риси, які визначаються національними особливостями. Це зумовлено, з одного боку, постійним взаємовпливом літератур, а з другого – бажанням багатьох митців створити щось окреме, властиве національному духу саме їхнього народу. Наприклад, твори Миколи Гоголя і театр Леся Курбаса як мистецькі експерименти стали здобутком не лише української, а й світової літератури. Світова література – це сукупність національних літератур в усій їхній унікальності і взаємодії. Історичний розвиток як світової, так і національних літератур називають літературним процесом. Літературні епохи і роди літератури. Ви вже знаєте, що література як вид мистецтва є художнім відображенням дійсності. Вона, як й інші види мистецтва, живопис, музика, архітектура тощо, не може існувати поза історичними епохами, поза подіями та ідеями, що визначали шляхи людства. Тому, відповідно до європейської традиції, у визначенні історичних епох і типів культури зазвичай розглядають такі етапи розвитку літературного процесу. Архаїчний період, міфологія, фольклор, антична література, література Давньої Греції та Давнього Риму. Від восьмого століття до нашої ери до п'ятого століття нашої ери. Література доби середньовіччя від п'ятого століття до чотирнадцятого століття. Література доби Відродження від другої половини чотирнадцятого століття до початку сімнадцятого століття. Література нового часу. Література сімнадцятого століття, література доби Просвітництва вісімнадцятого століття, література дев'ятнадцятого століття. Від сімнадцятого століття до початку двадцятого століття. Література новітнього часу від початку двадцятого століття до наших днів. На розвиток літературного процесу впливають не тільки економічні, політичні та соціальні чинники, а й інші види мистецтва, культурні традиції й новаторські явища. На розвиток літературного процесу впливають не тільки економічні, політичні та соціальні чинники, а й інші види мистецтва, культурні традиції і новаторські явища. На уроках зарубіжної літератури ви зможете безпосередньо на конкретних прикладах художніх текстів побачити зв'язок літератури та історії, зрозуміти характерні для різних етапів літературного процесу особливості зображення дійсності і збагнути причини переваж... переважання певних літературних родів і жанрів у тому чи іншому мистецькому напрямі. Варто згадати, що художня література поділяється на три роди. Художня література – епос, роман, повість, оповідання, новела, казка тощо. Лірика – пісня, романс, гімн, дружні і любовні послання, драма, комедія, трагедія, драма. Загалом із літературними родами ви вже ознайомилися в попередніх класах, тож тепер ви, то тепер ми, тож тепер ми поглиблюватимемо наші знання про різноманітні літературні жанри та історію їх виникнення і розвитку. Ідеали античності з нами. Ви вже вивчали історію стародавнього світу і знаєте, що слово «античність» походить із латинської мови і означає «давній». Античною ж літературою називають літературу давніх греків і давніх римлян. Антична література створювалася в період від восьмого століття до нашої ери до п'ятого століття нашої ери. Історично першою виникла давньогрецька література. Вона зберегла своє панівне становище впродовж усієї доби античності. Римська література була літературою народу, який сформувався пізніше за греків, через що і потрапив під грецький культурний вплив. Римські автори вважали себе учнями греків, наслідували їх і доволі часто писали свої твори давньогрецькою мовою. Антична література проіснувала понад тисячу років. Однак Змінювалася вона надзвичайно мало. Основними її рисами були широке використання міфологічних сюжетів та образів, зображення діяльної, діяльної людини, здатної на сильні почуття і подолання перешкод, зображення взаємодії світу богів і людей, оспівування краси, розуму, таланту, військової доблесті і сили, панування в літературі поетичної форми, звернення до прози лише в історичних творах або творах ораторського мистецтва, незмінна система родів і жанрів. Визначальною рисою античної літератури також стало усвідомлення цінності людської особистості. Ця риса притаманна не лише літературі, а й усій античній культурі. Її досягнення і сьогодні вражають нашу уяву. На жаль, більшість пам'яток античного мистецтва і літератури були назавжди втрачені внаслідок численних воєн і пожеж. Але ті, що дійшли до нас, свідчать про гуманізм і надзвичайно високу майстерність античних митців. Антична культура вважається класичною в перекладі з латини, взірцевою. Античну літературу називають колискою європейського словесного мистецтва, адже її жанри, багату систему віршування і засобів виразності згодом перейняли <clears throat> молоді європейські літератури. До тем і сюжетів античної літератури зверталися європейські митці усіх наступних епох. Навіть у добу середньовіччя знання давньогрецької мови й мови давніх римлян, латини було ознакою вченості. Практично всі європейські народи поклали в основу своїх національних абеток латинське написання букв, тільки деякі, зокрема й українці, грецьке. Значна кількість наукових термінів, абстрактних слів, географічних назв була прямо запозичена з латини або давньогрецької мови. Твори давньогрецьких і римських митців не втратили своєї художньої цінності й продовжують захоплювати читачів. Давні міфологічні та літературні образи досі надихають художників усього світу своєю глибиною і різноманіттям. Трагедії та комедії античних авторів не лише подарували сюжети для нових творів, їх і нині ставлять на сценах театрів. Сучасне кіномистецтво також звертається як до літературних джерел, так і до історії античного світу. Давньогрецька культура та література. Історична енциклопедія. Давньогрецьку культуру вважають Найвизначнішим явищем стародавнього світу. Однак вона виникла на ґрунті культури перших грецьких племен – ахейців або ахеїв. Ці племена прийшли з-за Дунаю і захопили весь Балканський півострів. Ахейці поступово перетворились із кочівників на землеробський народ Середземномор'я. Вони створили високорозвинене суспільство, але в ті давні часи мали мало яке в ті давні часи мало свою писемність, чудову архітектуру і настінний живопис. Культуру ахейських племен, що сягнула свого розквіту в тисяча чотириста — тисяча двохсотих роках до нашої ери, науковці називають Мікенською. Ця назва походить від назви найбільшого і найбагатшого ахейського міста Мікени. Всі ахейські держави зберегли племінний устрій. Їх очолювали племінні ватажки, <clears throat> царі та племінна знать. Жили заможні ахейці в містах-фортецях. Ахейські держави мікенської доби мали добре підготовану армію, великий флот і вели постійні війни з іншими середземноморськими народами. Збагатившись у військових походах, ахейська родова знать відчула смак до розкошів. У містах почали зводити величні палаци, а в повсякденне життя увійшли вишукані предмети побуту. Однак мистецтво цього войовничого народу, як і вся його цивілізація, було мужнім і стриманим. Фрески, якими розписували стіни в палацах, зображували сцени війни і полювання. А найвишуканішими речами, знайденими в ахейських похованнях, були бронзові мечі, золоті й срібні кубки, а також посмертні маски могутніх владарів. У давньогрецькій міфології відобразилося ахейське минуле давніх греків. Більшість подій давньогрецьких міфів та епічних пісень відбуваються в мікенську епоху. Досі надзвичайно популярними є цикли Фіванський, Троянський, про подвиги Геракла, про похід аргонавтів. Вони відображають устрій ахейських держав, який склався у тринадцятому столітті до нашої ери. У міфах доволі точно змальовано і місце подій. Боги та герої діють у місцевостях, що були центрами Були центрами мікенської культури. Герої давньогрецьких міфів та епосу – це ахейські царі і царевичі, тісно пов'язані між собою родинними зв'язками. Згадайте, що навіть такий, здавалося б, народний герой, як Геракл, належав до царського роду. Як ви вже знаєте, він був безпосередньо пов'язаний з Мікенами, оскільки змушений був служити мікенському цареві Еврісфею і звершити дванадцять подвигів. Все. Всем спасибо за просмотр и всем пока.
Пора.